Добрий день, малята! Пропоную вам здійснити подорож країнами світу і дізнатися багато цікавого. Я пропоную вам помандрувати світом, не виходячи з дому. Це глобус, зменшена модель нашої Землі. Ми бачимо на ньому землю, моря і океани. На землі є дуже багато різних країн та народів. Давайте знайдемо на ньому Україну. Ось на карті Україна, наша славна батьківщина. Київ – це її столиця, у каштанах зелениця. Україна знаходиться в Європі. Європа – це частина світу. Чи знаєте ви якісь країни, крім тієї, де ми живемо? Може, хтось мандрував і знає їх? Давайте спробуємо визначити, як називаються жителі цих країн. Давайте познайомимось з країнами Європи. Де ми з вами живемо? В Україні. А як називаються жителі України? Вірно, українці. В Англії живуть англійці. В Іспанії – іспанці. В Італії – італійці. У Словаччині – словаки. У Чехії – чехи. У Польщі – поляки. У Німеччині – німці. У Франції – французи. У Туреччині – турки. Це Азія. У людей, які мешкають тут, шкіра жовтіша, розріз очей вузький. Це тому, що в Азії спекотно, дмуть сильні вітри. Мешканці Азії першими на землі зустрічають сонце, а значить і новий день.
Ось такий одяг носять в Японії, і називається він кімоно. Кімоно нагадує халат, і його особливість в тому, що на ньому немає жодного гудзика. А ще цікавий одяг в індійських жінок. Велика китайська стіна і китайці. Знову глобус обертаємо і до Африки потрапляємо. А чим відрізняються африканці від нас? Так, в них темна шкіра і кучеряве волосся. Це тому, що в Африці сонце особливо палюче. В Африці знаходиться друге чудо світу – піраміди, де ховали фараонів, царів Єгипту. Також тут знаходиться одна з трьох найбільших пустель світу – Сахара. А зараз я запрошую вас до Австралії. Австралія – найменший континент земної кулі. Лише тут живуть сумчатий ведмідь коала, кенгуру, єхидна і качконіс. Існує ще багато країн світу, але про них ви дізнаєтеся трішечки пізніше. Ось і скінчилась наша подорож країнами світу. До нових зустрічей!